Всім привіт, двадцять шосте березня. Дощ ось шурує вже другі сутки. <clears throat> Сидіть скучно. Зараз підемо мірять. Зараз ось у мене в кармані тут зет де нуль п'ять, нуль нуль п'ять, да? Зараз ми підемо міряти кислотність ґрунту. Виноградник у мене ще укритий, дивіться. Бачите? Нога тут не стояла моя. Дивіться, калоші чисті, лопата чиста. Зараз заходимо, так як ґрунт уже промитий тут хорошо, бо просто капець. Ну ось кущ, давайте так, я ось, дивіться, чиста лопата. От зараз я її на штик копону. Ось. О! Отак ось. Зробимо ямку. О, дивіться, ось ямка наша на двадцять сантиметрів, не менше. І вставляємо сюди в цю ямку наш зет де нуль нуль п'ять. Отак ось його. О, поглибше. Дивіться, стрілка стоїть мертва. Зараз починає воно, воно там двигатися, бачите? Потихеньку пішла, воно росте. Отак ось, мабуть, буде видніше, да? От потихеньку вона двигається. Двигається, двигається. Ну це треба минут, минут так із п'ять, щоб воно точно вже показувало. От, бо так воно точно сильно швидко, ну, за минуту і не покаже. Минут п'ять і буде то, що треба. Ну, коротше, хай воно собі тут стоїть. Оце ж, бачите, усе вкрито кругом. Я хотів вже, думаю, відкрию. Це ще позавчора я хотів. А воно такий вітер, я й не знімав нічого позавчора. Бо вітер страшенний. Воно свистить усе, я так попитався, думаю, ну вийду, хоч зніму там три секунди. Попробував, воно нічого. І закривав ту камеру, що я не робив, нічого воно мені толку не дало. Коротше, то я й нічого вам не знімав. Ну, камеру я не буду зараз виключати. Вибачайте, трошки затягнеться, але нам треба правдоподобно. Та й не тільки вам, і мені ж треба правдоподобно. Поки там воно буде чуть-чуть стоять, покажу, що я ще робив. Ось от дивіться. Бачите, я прививав, слива у мене ось така є. А, ну, вона така біла.
Ну, не дуже сказати, що вона там геть гарна, така якась поганенька. Я на неї ось попрививав. Бачите, в кульках воно вже стоїть, пластилін, кульки вам, ну, правда, не видно, там є воно попідписано. Тут я ось дві палички привив. А що я ще робив? Ось, о, де поросль була в мене. Бачите, я прямо от. А, тут ось прямо вода стоїть, бачите, коли капає. Тобто ще я й привив, окуліровку зробив, ту улучшену з язичком. Короче, якраз понаходив такі. Ну, якось так. Ну що, вертаюся я туди, а то дощ іде. Я вже так, вертаємося. Я ж не виключався, щоб ви не казали, що я там щось нахімічив, накрутив, намутив. Так, дивіться, значить, зараз я трошки витруся. Дивіться, який у мене pH. Видно вам? Майже шість, десь шість і вісім. Отак. шість і вісім приблизно, ну, ну може, ну да, не може, так воно і є. От. Ну, наче вже ж не роз, не, наче вже не двигається та стрілочка. Ну, коротше, шість і вісім. Побачили, да? Це на відео буде видно, скільки времени пройшло. Тобто, для чого я вам це показую? Значить, шість і вісім мене це не устраює. А, е, тут оце у мене цей ряд, це американські кишмиші. Починається тут е, оце Джек Салют перший йде, потім оце ось Регал, де напротив прямо куща, ось я встромив, да? Це Регал, потім е, йде Sugar Crisp, от, і далі Тімко воно в мене. Оце рядок, оце американці. Для американських кишмишів потрібно, щоб pH землі, він хорошо буде плодоносити і рости, коли буде від п'яти і п'яти до шести, оце його. Для європейських сортів треба від шість і п'ять, шість і п'ять, сім, оце вони будуть нормально себе чувствувати. Ну, а в нас в даному випадку, зараз і ще раз дивимося. Ну ж да, даже ще чуть-чуть, наче ще е, пішла ближче до семи, пішла. сім нема, ну, не знаю, може за п'ять минут, можливо, і буде, можливо, і ні. Зараз поки ще порозказую чуть-чуть, тоді ще раз подивимося. Е, тобто оцей ряд увесь, Я буду підживлювати, короче, мелену сірку. Буду вносити мелену сірку з розрахунку. Значить, я буду давати сорок грам на один квадратний метр. Оце сюди. Оце міждуряддя і з тої сторони міждуряддя. І так же само піду, там в мене ще воно ряд там далі. Це який у мене? Це був у мене другий ряд. І ще в мене американців ряд. Це ось п'ятий повністю е, у мене американці. Значить, тут я також проміряю, ну воно буде те саме. От. І ви ж бачите, я спеціально копонув, щоб е, іменно ближче до корня, бо зверху, понятно, якщо отак утикнуть, е, просто підійти зверху, то він вам покаже, може там і шість показати, бо тут уже промило так цією, ну, водою. Таке ж два дні дощ. І міряти треба завжди якби в сиру погоду. Так, дивимося ще. Ні, ну він вже остановився, бачите, ну бли, приблизно шість, близько так от, шість, шість вісім, шість дев'ять, наверное. Наверно, ближче шість дев'ять, отак от. сім нема, ну шість дев'ять в законі є. Так що це мене не устраює, я буду вносити сюди сірку. На ці ось о, обичні наші, що тут Калугін на Віктора Михайловича, Загорулька. Тут у мене ряд, оце, бо тут богема ось у мене тут росте. Богема, що там ще у мене йде? Ромбік, Лівія, коротше, в цьому ряду. Тут я нічого це вносити не буду. Тут це буде для них нормально, а для цього, або може і внесу, подивлюся, може по всьому винограднику внесу. Зараз е, більше чим впевнений, якщо я вийду на город, там буде більше семи. Ну, дивіться, які в мене вже тут балабухи на ногах. Я вже, блін, ну просто не буду я туди йти, я і так знаю, що там буде більше сіми. Бо там ніколи сірка не вносилася, бо тут уносилася сірка. Ось сюди двойний стовп, що я вам казав, а там був будинок старий. І там взагалі дуже защолочена земля. Там у мене там глина, і ця біла глина. І що хочеш, там, коротше, було, будинок вигорнули, і там було до дев'яти, навіть більше дев'яти. І там хлороз був все время в чотирьох кущів. Оце я через що почав вносив тут сірку. І ще за допомогою сірки я так зрозумів, що я позбувся шкідників, а, а іменно позбувся я слимаків, бо тут їх мільярди були. Тут таке страхіття було з цими слимаками, що, що капець. У двадцять третьому році я не бачив тут ні одного слимака. Я вам з впевненістю у сто відсотків кажу, я не одного. Хочете вірте, хочете ні.
Не цей. Не бачив я тут ні одного слимака. До цього тут було, я просто не знав, що з ними робити. Там я і смаколом їх, чим я їх тут не травив, воно все одно було. А при внесенні сірки, що то де-то вони пішли отсюда, не понравилося їм. Хоча на городі сліди я бачив. Так що, оце отак от. Так, все воно і осталося, бачите, дивіться по відео, скільки времени пройшло. Ось отак воно є. Законі шість і дев'ять. сім немає рівно, ну шість і дев'ять точно є. Оце такий в мене pH землі. Тобто я буду вносити сюди мелену сірку. Чого не гранульовану, є у мене і гранульована, є і мелена. Мелена вона буде стартувати за місяць, вона значить, вступить в роботу. Мелена, надо, це вже пізно, вона піде аж в кінці літа робити. Е, мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб вона вже працювала в період вегетації мого винограду. Тобто зараз я вносю, тільки мені дасть ось погода стать сюди з мотоблоком, я вносю сірку, вносю сюди, е, опять же ж, е, ярумілу вносю шістнадцять, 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 е, вносить буду вісімдесят грам на квадратний метр, сірку сорок грам на квадратний метр. І оце на цьому буде в мене підживлений, ну, якби виноградник. Е, і я підживлю, ну, перша моя підживка буде. Оце так. Так, ну що, витягую я свій прибор. Так він не змінився, так шість і дев'ять він і показує. Витягую я його, дивіться, який в болотяки весь. Зараз обмию, лопату забираємо. Тікаю в будинок. Можу ще два слова вам сказати вже за сірку в будинку. Для чого ця сірка? Це якби природний, природне удобриво. Так, коротше, можете й самі почитати за нього, що я буду вам лекцію читати. Ну, це по своєму винограднику я вам показав, що я буду робити. І що я буду показав pH ґрунту який, щоб не казали там, що от я щось тут роблю, неправду вам кажу. Я вам показав ось все у болотяки. Воно весь, бачите, стати нельзя, дощ іде. Камера мокра, я мокрий. Ну, прививки я вам теж свої показав. Так що, якось так. На цьому все на сьогодні. Пізніше ми можемо висвітлити більше вже по поводу там сірки. Як, що, для чого вона. Якось так. На цьому все. До побачення. До, до завтра.